Сьогодні в нас вже є чиста сила. Так? Чиста сила. Це була вічна сила, а тепер чиста сила. Коли ми її розробляли, то в першу чергу опіки – це зовнішнє. Опіки, рани, ну, нагноєння і так далі, і так далі. І стрії, розтяжки. Опіки заживають без келоїдних рубців. От чиста сила. Відкрили, зламали цей фіксатор, ну і користуватись. дев'яносто грам тут. І інструкція. Але наш народ геніальний, я ще раз скажу. І замість того, або якщо не можуть у себе знайти рану, або там келоїдні рубці, або розтяжки, вони починають робити маски косметичні. Е, зробили, сказали, що такого ефекту ні від одного скрабу не отримували. Єдине, що він трошки суховатий виникає, тому коли наносите, то отой плівкою замотуєте. Тільки не забувайте, що прорізі робити. <laughs> Для рота, там, для носа, для очей. Е, побули там скільки, дівчата, п'ятнадцять-двадцять хвилин, да? Потім змили. А якщо ви після цього нанесете, походіть трошки спочатку, е, як там, гаряча маска, да, ефект, і ще якийсь ефект. Е, ну, я не косметолог, то є косметологи, краще знають. Два рази на тиждень, бо кожен день теж забагато. І краще робити під вечір, бо обличчя червоне, але на ранок шкіра шовковиста, цяточок немає, пластовидня немає, ну і так далі, і так далі. І верхній шар той мертві клітини відійшов. Ну і паралельно це і зморшки, ну, омолодження і так далі.